Так, всім доброго часу. Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем. Так, починаємо. У нас зустрічає тут Volkswagen Golf п'ять в сірому кольорі, свіжопригнаний на червоних номерах. дві тисячі сьомий рік, двигун один і шість M P I. Оригінальним пробігом двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Ціна шість тисяч чотириста. Номер телефону, кого цікавить. Такий гольфік ось в сірому кольорі. Гарна зимова чи всесезонна резина, комплектація Gold. Так, на скло у нас рижечки, висічки немає. Потім у нас мають бути противотуманні фари, омивач передніх фар. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Дивіться, рижиків нічого геть немає, все в гарному стані по кузову. Задня частина має задні парктроніки. Так, зараз покажу вам салончик. По салончику, що тут у нас? Е, так, у нас чотири електросклопідіймача. Потім у нас мульти, ні, не мультикермо, так, кондиціонер. Сидіння все в такому стані. І для такого пробігу, якщо вона по місту їздила, то сидіння в доволі непоганому стані. Так. Е, так, далі у нас наступний автомобіль у нас Шкода Фабія в універсалі, також свіжопригнана з Німеччини. Так, дві тисячі дев'ятого року з бензиновим двигуном один і чотири M P I на шістнадцять клапанів. Пробіг сто вісімдесят дві тисячі, механічна коробка передач, ціна п'ять тисяч чотириста. Все в такому чорному кольорі. Обійду вам її по колу. Так, дивіться, тут у нас по порожкам геть все ідеально, під ручками все чітко. Заднє, заднє скло тут заводське тонування. Таким синоватим віддає механічна коробка, п'ять передач, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, магнітола, бортовий комп'ютер.
Так що, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника в об'явці був. Так, наступний також ще один в універсалі в сірому кольорі свіжопригнаний автомобіль. Шкода Фабія дві тисячі десятого року з двигуном один і чотири M P I на шістнадцять клапанів. Пробіг сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Повністю автомобіль в рідній фарбі. Ціна п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Номер телефону. Ось в такому стані. Давайте я вам повністю обійду покажу. Порожки тут в ідеальному стані, ручки також. Автомобіль у нас в універсалі. Сірий колір. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника в об'яві був. Так, наступний автомобіль у нас Opel Zafira, свіжопригнана в чорному кольорі з двигуном один і вісім. Звичайний один і вісім простий M P I-шний мотор, на який можна безпроблемно поставити газ четвертого покоління. сто сорок кінських сил, п'ять передач, двісті шістдесят тисяч оригінального пробігу. Ціна шість тисяч п'ятсот. Номер власника ось, кому зацікавив даний автомобіль. Так, тут стоїть всесезонна гума в нас. Покажу вам зараз задню частину автомобіля. Ось така задня частина автомобіля. Має задні парктроніки, автосвітло, датчик дощу, сидіння в такому стані, кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять в чорному кольорі. Автомобіль на автоматі дві тисячі восьмого року. Пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів, двигун один і чотири T S I. Правильно, якщо я не бачу, да. Да, один і чотири T S I на сто сорок кінських сил. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним пробігом. Ціна, да, добрий ранок. Ціна сім тисяч шістсот, номер власника ось у кого цікавий. Автомобіль на автоматі. Хто кого цікавить, Golf п'ять такий. Так, давайте я вам його обійду по колу. Автомобіль в ідеальнішому стані. Немає ні рижики, ні здуті, ні потертості, нічого. Заднє заводське тонування стоїть тут.
Ось така задня частина. Так, подивимося в салончику. Так, чотири електросклопідіймача. Стоїть навіть воно на стойці датчик, е, датчик об'єму. Так, у нас клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас е, Opel Astra H дві тисячі десятого року з двигуном один і шість M P I. Звичайний шістнадцятиклапаний двигун, на який можливо поставити газ кому. Так, пробіг у нас сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, комплектація Космо. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним пробігом. Ціна шість тисяч шістсот, номер власника ось. Кого зацікавило. Зараз вам давайте я покажу по колу. Сірий колір, противотуманні фари. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Ні рижиків, ні вздуття, нічого по автомобілі немає абсолютно. Зараз покажу вам задню частину автомобіля. Так, фаркопчик має. І ці, і задні парктроніки на автомобілі встановлені. Так, по салончику ось вона така. Ага, тут у нас задні сидіння взагалі ідеальні ось. Тут у нас комбінована шкіра з тканиною посередині ось. Дивіться. Водійське взагалі вообще ідеально, що на ньому ніхто і не сидів. Так, тут механічна коробка передач, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас пасажир дев'ятимісний Renault Trafic. Такий ось в сірому кольорі. дві тисячі дванадцятий рік. Двигуном два і нуль дизель, триста п'ять тисяч пробігу, ціна дванадцять тисяч двісті. Номер власника ось кого зацікавив. Тут дві здвижні бокові двері, що зліва, що справа, таких ось гарних титанових дисках. Що зліва, що справа, роздвижні у нас тут двері стоять. Ось ось сидіння, дивіться, в такому. Отаке воно все, бачите, які два ряда сидінь. Так, по салончику вам покажу ось. Такий у нього салончик. Це виходить у нас довга база, да. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Chevrolet Aveo дві тисячі восьмого року з двигуном один і шість.
Номер телефону ось. Ціна даного автомобіля чотири тисячі п'ятсот. Пробіг сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Не битий, не фарбований автомобіль. В такому помаранчевому кольорі металік. А, кстати, автомобіль ще на першій реєстрації. Так, наступний автомобіль у нас Hyundai Getz дві тисячі восьмого року на автоматі, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Так, ціна даного автомобіля п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Офіційний автомобіль, один і чотири, звичайний бензиновий двигун, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Номер телефону ось, кому зацікавив. Так, номер телефончика в об'яві, кому цікавий даний автомобіль. Так, ось хтось просив в коментарях, чи є на базарі Hyundai Tucson. Їх десь було повинно бути два, не знаю, чи там білий проданий. Це у нас дві тисячі сьомий рік з дизельним двигуном два і нуль. двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Ну, автомобіль, бачите, ось, мабуть, колись був пригнаний з Німеччини. Пробіг двісті чотирнадцять. Повний привід. Так, клімат-контроль, так розумію, тут, мабуть, да, механічна коробка передач, шість передач. Ціна вісім тисяч двісті, когось зацікавив даний автомобіль. Щас давайте я вам її по колу покажу. Рівненько, нічого, ні м'ятінок, нічого по автомобілю нема. Понятно, що якісь де-не-де сліди експлуатації є, але такого прям конкретно нічого немає. Так, автомобіль має фаркоп. Зараз покажу вам по салончику. Звичайно, да, комплектація, але має клімат-контроль. Велюрові сидіння їхні заводські. Рульок ось доволі не перешитий руль навіть. Так, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника вам ще раз ось покажу. Опа. Кому цікаво, телефонуйте, оглядайте, тестуйте, торгуйтесь. Так. Наступний автомобіль у нас Suzuki ес ікс чотири дві тисячі восьмого року. Автомобіль на автоматі. І пишуть, що на максимальній комплектації. Пробіг автомобіля сто дев'яносто тисяч кілометрів, а двигун у нас тут один і шість. Звичайний простий двигун з газ-бензин на пропані. Номер телефончика. Щас ще. Опа. Так. сім тисяч п'ятсот доларів. Кого зацікавив. сім тисяч п'ятсот. Титанові диски, має противотуманні фари.
Ось давайте вам її по колу покажу. Такі вітровички ось стоять. Так, наступне у нас. Що тут? Так, безключовий даже доступ є, але подивимося. Да, безключовий доступ ось у ляди є. І також безключовий доступ. Е, зараз подивимося, чи ще є пасажирського. Так, по салончику. Зараз вам відео покажу. Так, подивимося, чи є ще. Е, ні, у нас виходить. Да, безключовий доступ двох передніх дверей і задньої ляди багажника. Так, автомобіль у нас має клімат-контроль, автомат, два перед... чотири передніх електросклопідіймача. Автомобіль на автоматі. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Getz. Також ще один в червоному кольорі. Газ, бензин, двигун один і шість дві тисячі восьмого року. Автомобіль на автоматі, пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля у нас п'ять тисяч дев'ятсот. Так, зараз я вам її по колу обійду. Дєцик цей. І скольчиків такого нічого глобального тут немає. Автомобіль рівненький. Ось такі вставочки червоні, заводські, чотири електросклопідіймача, кондиціонер. Ну, головне, що тут виходить, що на автоматі автомобіль і вже газик встановлений, так що кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'яві.